Є принципове рішення РНБО щодо виїзду чиновників за кордон. Це стосується всіх посадових осіб центральної влади, різних інших рівнів місцевої влади. Це стосується правоохоронців, народних обранців, прокурорів та усіх тих, хто має працювати на державу і в державі.
Згідно з рішенням РНБО, у період мобілізації під час воєнного стану державні службовці можуть виїжджати за межі України виключно у службові відрядження. Кабмін має п'ятиденний строк внести відповідні зміни до правил перетину державного кордону. До рішення РНБО, яке підтримав Зеленський, дійшло через чиновників, яким мораль дозволяє гуляти та відпочивати за кордоном, коли в країні повномасштабна війна. Так от, як пресофіцерці Південно-регіонального управління Держприкордонслужби України Іванні Плантовській. У мережі її новорічний відпочинок в Парижі наробив чимало галасу. У соцмережах прикордонниця поширила фото коштовних прикрас та дорогого авто, на номерних знаках якого ім'я дівчини. А от співробітниця Харківської міської ради Ганна Рябоконова гуляла день народження у Монако. І в цей час постійного обстрілу її рідного міста окупантами. У мережі елітною відпустку у французькому місті Ніцца хвалився і директор департаменту земельних відносин Сергій Колесников. Харківський чиновник хизувався фото за кермом дорогої автівки та коштовними покупками. Наслідком хизувань елітного відпочинку стало звільнення Колесникова мером Харкова. До слова, 24 січня за власним бажанням звільнили заступника генерального прокурора України Олексія Симоненка. Причина невідома, однак днями у мережі ширилися фото, на яких видно, що Симоненко, ймовірно, відпочивав в Іспанії в місті Марбельї.